Зазвичай Hot Wheels робить спортивні машинки. Ось, як, наприклад, ця трійка. Також бувають в них доволі кумедні чи тематичні проекти. Для прикладу, як ці модельки зі Star Wars, або ось це чудо під мексиканську тематику. А також бувають дійсно справжні, як то кажуть, Hot Wheels. І це у нас, для прикладу, мені так здається, ось цей Javelin. Поглянемо, як він виглядає без коробки. Як я вже показував в попередньому відео з розпакуванням, один приїхав мені побитий, а цей цілесенький. І цей, цей ціленький піде під розпакування. Ось так виглядає коробочка. Ну, блістер, все по звичайному. Напис, от єдине, що тут номерочок є. Ось такий захований джавелінчик. Будемо розкривати нашого джавелінчика. Вони кажуть, що він складається з багатьох деталей, у нього окрема підвіска, розмальований в стилі бабусиної кухні сімдесятих років. Ну, не знаю, моєї бабусі була трошки інша розмальовка кухні. Можливо, це не американський стиль. От, все стандартно. Тут внизу одна упаковка, друга. Можна в сторону. І ось він, Javelin. Ну, така масивна машинка. От справжній Hot Wheels такий. Великі задні колеса, маленькі передні колеса. Такий драг, драгстер. Ну, чи не драгстер. Давайте будемо дивитися трошки детальніше. Отже, попереду у нас промальована, чи не промальована? Ні, це пластмасова решіточка, промальовані фари. Бампер. А, коричневий у нас іде корпус з такими зеленими, жовтими полосочками. Так, моторчик глянемо потім. Колеса, ну такі під старовину зроблені. Звичайно ж, це резинка. Резинові колеса. Так, тут ми маємо вихлоп, дверцята, дверна ручка на дверках. Все класно, все як має бути. Позаду багажник. Номерний знак Freakin, тобто дивак.
З цієї сторони, в принципі, те саме. Вон тут є рамочка на склі, рамочка срібна на дверях. Ну, дзеркал нема. Це вже стандарт від Hot Wheels. Може, тоді не їздили дзеркала. От тут видно трошки погрішності фарбування. Якась пилючка попала. Так, подивимося знизу. Javelin сімдесят першого року, зроблено в Китаї. І що вони хвалилися? Хвалилися, що у них оця от вся підвісочка, це йде як окрема деталька. Ну, ніби так собі виглядає нормально. Тут видно роздачу. Тобто машина задньопривідна, на ресорах. А тут якісь додаткові пластмаски, щоб тримало. Попереду у нас так само ресори з додатковими пластмасками, щоб не підвалювалися. І подивимося на моторчик. От мотор класно зробили, він так виступає, карбюратор, помальований шків. От, сам весь срібний, посріблений мотор, а помалювали тільки шків. Ну, все в таких кольорах, таких коричневий, блискучий. Ну, нічого. От, видно, що торпеда йде окремою частиною, це плюсик. Кермо. Ну, тут нормальне кермо, таке, як колись ставили на сто відсотків Hot Wheels. Тут класно зробили. От, але сидіння, сидіння, вони якісь такі трошки, не знаю, втоплені в підлогу, я б сказав, мали би бути дещо вищими. Коробка передач. Де в нас коробка передач? Коробку передач, вон там вони десь, чи то педалі, і це коробка. Десь вони її сховали так. Ну, всередині, я б сказав, напевно, незручно. Але хто в ній буде їздити всередині? Це ж Hot Wheels. От. Їздить класно, котиться. Такий коротенький у нас вийшов огляд розпакування цього джавелінчика. А задні у нас, передні шини у нас з протектором, а задні лисаки. Якраз для драгу. Ну, не знаю, така цікава машинка, вона якраз більше відповідає духу Hot Wheels, ніж Audi. Просто жах, а не Audi. Моя особиста думка, може комусь та Audi і зайшла. Ну, це наразі поки що кінець. Подобайка, підписка на канал. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили, щоб вони побороли цих москалів. І нарешті запанував мир і спокій. Все, спокійного, тихого дня.